Мої нескінченні дороги сплелися, мов доля моя. Я знову вернув до порога, де батьківська рідна земля. Країна моя, Україно, ще пращурів пам'ять жива. Знайома тут кожна стежина, і сонце мене зігріва. Хай пісня твоя, Україно, злітає, як птах у блакить, а мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить. Піду у садочок вишневий, послухаю спів солов'я, там ранок зустріну рожевий, тобі я вклонюся, земля.
Є. Єднання.
Д. Доброта.
Н. Незламність.
І. Інтелектуальність.
С. Стійкість.
Т. Турботливість.
М'який знак — міць, надійність, нескореність.